Так, друзі, всіх вітаю. Слава Україні! Значить, сьогодні в ремонті пральна машина. Зараз, секунду. Ось така от LG. Отака от LG. Значить, що кажуть замовники? Спочатку почала дуже тихо, ну, знаєте, як включаєте машинку, там є такий голосовий сигнал. Ну, такий, ви знаєте, пік-пік, пік-пік. Тобто воно почало дуже тихенько, десь так, як іздалека, десь тут той сигнал. Так би його приглушає щось. Ну і потім машинка перестала включатися взагалі. Все, в розетку включаєте, нічого не світиться, нічого не включається. Значить що, модуль я забрав. Думаю, що там і тен, напевно, пробитий на корпус. Я просто не дивився. Значить, що у нас? Згорів у нас оцей резистор. О, бачите, на 220 Ом. Він стоїть ось тут. Ну, це я такий запаяв поки тимчасовий, щоб провірити. От в такому кембрику він. Він отак одітий туди. Зараз, секунду. О. Отак от він там стоїть. В такому термоізоляційному, так якби, кембрику. Отак от. Ну все, зараз машинка включається. Я от вже включаю її, але щось, ну як вам сказати, щось так якби коротить, бо я через лампочку, лампочка так єле-єле світиться, машинка так якби запускається, але то один діод не світить, то ще щось, і того звука так якби, ну, нема. Той дуже тихий звук, дуже так, як розказували замовники. Значить, що я зняв, відкрутив отих от пару саморізів. Отут вони кріпляться до цієї панелі. Отут, бачите, витягаємо модуль. Тут, звичайно ж, ви нічого не побачите, тому що тут все нормально. Ви перевертаєте. І отут воно защолкнуто, бачите, на отакі зубчики. Берете акуратненько. От я маю такі лопатки. Легесенько, раз, раз. Ну, коротше, я вже то витягнув. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться, яка картина. Зараз. Ось бачите. Ото, отут. Це все окислилось. І всі ті дороги, ну ви зрозуміли, треба відновлювати тепер. Дзвонити, продзвонювати і дротиками відновлювати. Коротше, робота така собі. Така собі. Зараз я вам включу, напевне, покажу, як воно працювало. Так, от вмикаю я в розетку. Так. О, фокус. О, є. Так, і включаю, дивіться. О, бачили?
О, бачите? Я не знаю, чи чути вам звук. Но він ледве-ледве чутний. І от горить лампочка. Так, замикання. Все, йдемо, коротше, ті дороги всі відновлювати, видзвонювати. Так, друзі, бачите, поміняв я оцей от резистор обривний. Поставив такий, як має бути. Бо я вже дорожки теж відновив, я вже все склав. Там дороги всі коротили, всі погнили, всі одна з другою. Одним словом, така собі історія. Так, зараз вмикаю в розетку, покажу вам. О, так, не знаю. Отак буде видно, напевне, да? О. Ну, це вже вона впала в помилку, тому що, ну, бачите, все працює, звук є. Ось таке от відео. Так що ставимо пальці догори, підписуємося на канал, не забуваємо, коментуємо, що кому цікаво, хтось мені якісь поради. Все, слава Україні!